Доброго дня, колеги. Зеленський буде зустрічатися з бізнесом на наступному тижні, обговорювати проблеми з податковою. Робиться ця зустріч за закритими дверима. Туди запрошуються Шурма, Свириденко, прокуратура, силовики і знову за закритими дверима. Я хочу нагадати, що це вже не перша зустріч. І мене, як підприємця, ну, дивує формат. Вже вкотре президент наступає на граблі і ніяк цьому не, не дає взнаки, ні цьому не вчиться, він продовжує. І виникає питання, чи президент не розуміє, некомпетентний, чи йому погано радять, тому що, ну, мені здається, вже треба було зробити висновки. Якщо бізнес хоче зустрічатися кулуарно, то, ну, з таким бізнесом краще не зустрічатися. Це по-перше. По-друге, є відпрацьована європейська практика, коли інтереси бізнесу, щоб він не попав під репресії, справді відстоюють профільні асоціації, об'єднання, громадські чи будь-які інші. І це правильно, тому що зустріч з конкретним бізнесом один на один за закритими дверима – це ймовірність корупційного ризику, ймовірність якогось решалова за рахунок когось іншого. Я думаю, всі вже пам'ятаєте зустрічі з великим бізнесом, з Ахметовим. Чим це закінчилось? Я думаю, кожен з вас на собі відчуває, сплачуючи більші тарифи за електроенергію. Це саме може стосуватися і іншого бізнесу. Однозначно підход, підхід неправильний, однозначно робиться чи помилка, чи свідома дія по е, внесенню дисбалансу і в так нездорову ситуацію в країні. Якщо президент справді хоче вирішити питання, то його треба, йому треба ініціювати широку публічну дискусію, дати можливість всім виговоритися і в першу чергу слухати е- представників громадських інституцій, профільних асоціацій чи громадських об'єднань, тому що вони враховують баланс інтересів. І менша ймовірність, що вони будуть лобіювати інтереси якогось конкретного підприємства чи організації. Тому, ну, не знаю, чим там думають в Офісі президента, не знаю, хто так радить Зеленському, але, ну, я думаю, що після такої зустрічі ми знову будемо бачити якісь преференції для того чи іншого бізнесу. Всі каденції президенти повторювали ці помилки Зеленського, вкотре робить таке саме. Зустрічі з якимось обраним бізнесом – це преференції для нього. Це моє глибоке переконання. Чому так відбувається в нас в країні? Ну, тому що у нас все з ніг на голову. Тому, друзі, ну, ми цю новину поширюємо, але точно її не поділяємо, такі зустрічі. Коли закінчиться отаке кумівство, коли закінчаться такі зустрічі з обраними підприємцями, тільки тоді можна буде говорити, що ми зможемо побудувати рівні умови та чи рівні можливості для кожного бізнесу і побороти І побороти справді корупцію чи побороти негаразди, які зараз у нас в країні є. І коротко ще інформація. Вчора, я так розумію, вже після підписання нами петиції, голова Верховної Ради підписав законопроект вісімдесят чотири нуль один і відправив на підпис президенту. Отже, ми встигли, і от тепер теж подивимося, яка буде реакція президента. Ми зібрали двадцять п'ять тисяч підписів, і по-правильному Володимир Зеленський повинен був би спочатку почути аргументи, розібратися з цим питанням, його помічники повинні були дослідити справу, подати, тільки після того підписувати законопроект вісімдесят чотири нуль один. Подивимося, як буде діяти Володимир Зеленський. Якщо ж він нагло, не звертаючи на підпис нашої петиції, підпише, то, думаю, кожен зможе дати йому свою оцінку його діях. Залишається ще шанс, що здоровий глузд не полишив стіни Офісу президента, тому чекаємо, що помічники зроблять правильну дію, донесуть Володимиру Зеленському правильну позицію, і він детально розбереться, почитає чи вислухає аргументи і не підпише законопроект вісімдесят чотири нуль один. Тим самим виконає свої публічні обіцянки. Подивимося. Подивимося. Не так багато часу. Однозначно, ми зробили велику роботу. Ще раз вітаю всіх тих, хто долучився, особливо тих, хто зорганізовував підписи, агітуючи і допомагаючи колегам, колегам провести цю дію, тому що справді система давала збій. Ми зробили у мирний спосіб, донесли свою позицію, і тепер справа за владою. Подивимося, яка вона. Робить вона висновки з попередніх помилок, усвідомлює, змінюється на краще, чи стає, не дай Боже, ще гірше. Отже, колеги, слідкуємо за новинами, слідкуємо за новинами і що, що, щодо ймовірних зустрічей Володимира Зеленського з бізнесом, можливо, якийсь інсайт буде. А особливо для нас важливо реакція і дії Володимира Зеленського як президента на нашу петицію, яка набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів, і якою ми вимагаємо накласти вето на законопроект вісімдесят чотири нуль один. Гарних вихідних, мирного неба, бережіть себе. Save ФОП, Save Ukraine.